Шановні клієнти, ми все ще чекаємо нашу вивіску, то щоб ви могли нас знайти набагато легше, ми зараз вам зробимо невеличкий огляд, де можна припаркуватися і до нас легко дійти. Пішли. Якщо ви їдете зі сторони Нивок, ви бачите мегамаркет, і з іншої сторони мегамаркету ось ми. Тобто легко нас можна знайти. Ходім, покажу, де можна припаркуватися. Коли ви їдете зі сторони метро Нивки або проспекту Перемоги, ви проїжджаєте мегамаркет, який ми показували, світлофор, і на цьому світлофорі можна припаркуватись, он парковка з однієї сторони, а також парковка, будь ласка, з іншої сторони. Якщо ви їдете зі сторони Виноградаря, не проїдьте, будь ласка, наш поворот, тому що орієнтуйтесь на фудмаркет, також є вон туди величезна парковка. І ідемте ще покажу, ще як можна під'їхати прямо до салону. Ви заїжджаєте з цієї сторони, де стоїть зараз біла машина, повертаєтесь сюди, їдете тут по тротуару і повертаєтесь сюди. І також маємо ось тут паркомісце, не одне, два, три. І також можете припаркуватися прямо під нашим фасадом. Часто навігатор веде саме в цю точку, тобто до ринку, там у нас оптика, але ви можете припаркувати машину ось тут і далі пройти до нас 30 секунд. Просто потрібно пройти вздовж цього ж будинку, але до кінця, бо ми з іншої сторони. Ходімте, покажу. Ось будинок по ліву сторону, по праву мегамаркет, про який ми говорили раніше.
Ми йдемо.
Центральна вулиця Щербаківського, ось вона. І ми йдемо до нас. Ось, власне, ми і дійшли до нашого шоуруму. Він у нас за спиною, до речі, ви можете побачити, машина припаркована біля салону, що теж є зручно. Тож нас не тяжко знайти. Головне – інструкція. Ми її для вас зняли. Раді будемо бачити вас в нашому шоурумі.